Так, картинка не дуже. Мікрофон. Нехай буде так. Всім привіт! І я вирішила зробити відео для того, щоб у вас була можливість послухати, що я казала на форумі «Українська садотерапія». На жаль, не всі мали змогу побачити. Розповідала я, як на мене, дуже-дуже важливі речі, бо, перш за все, те, що я буду розповідати, важливо для мене. Це про те, як мій сад мене лікує, і я хочу поділитися своїм досвідом з вами. Можливо, ті з вас, хто має сад або думає завести сад, ви, враховуючи мій досвід, будете знати, що вам робити, щоб сад лікував. Але я всім бажаю здоров'я і не хворіти. Перше питання: коли мій сад почав мене лікувати? Я підозрюю, що він це робив завжди, з самого початку, як з'явився в мене. Але я не завжди це відчувала. А відчула я це, коли втратила сад. Ну, майже втратила. Бо так склалося, що мені е, треба було працювати в Києві, а живу я в Полтаві і сад мой під Полтавою. І працювала я в Києві десять років. Я їздила кожен понеділок в Київ, а в п'ятницю поверталася додому. Я дуже сумувала. Я сумувала за домом, я сумувала за чоловіком, я сумувала за садом, я сумувала за всім тим, що, що, з чого складалося моє життя. Але робота була цікава, працювати треба було, і я вимушена була е, залишатися в Києві. Я не знаю, чи можна це назвати ностальгією <laughs> в прямому сенсі цього слова, бо все ж таки я була поряд з домом. Але я дуже сумувала. І знаєте, як мені допоміг мій сад?
Самим дивовижним, мабуть, було те, що я почала шукати сади в Києві. Я їх вишукувала повсюди. Парки, сквери, все було таким, як мені треба. Мало того, я знаходила яку-небудь клумбу або <laughs> який-небудь горщик з квітами. Я стала заходити у квіткові крамниці і думати про те, яку б квітку мені купити і привезти до свого саду в Полтаву. А це, це була якась манія. Але ця манія мені допомагала. Я знайшла курси по ландшафтному дизайну і пішла вчитися у Оксани Джунь і Петра Ріковця. Я дуже вдячна їм за, за це навчання. Воно мені багато дало у розумінні того, як будувати сад. Я створила свою сторінку в Фейсбуці, а тоді вона називалась «Сади і садовники», і згодом я назвала її «Щасливі в садах». Я домовлялася з власниками приватних садів, щоб прийти до них і зробити відео садів. Я <laughs> зробила YouTube канал «Щасливі в садах» і стала викладати на цей канал свої відео.
Здравствуйте, друзья! Счастливая в садах Елена Ильченко. Растим сады, живем в садах и счастливы в садах. Здесь мы будем хвастаться садами, делиться секретами создания садов. И если вам чуть больше за пятьдесят, вам тоже к нам. Мы будем говорить о том, как в этом возрасте жить здоровой, радостной жизнью в собственном саду.
Я зрозуміла, що хочу їздити по приватних садах і робити відео про сади. Я додому приїжджала в свій сад, і в мене було стільки енергії, стільки драйву, стільки кайфу від того, що в мене є сад і я можу щось робити в ньому, що це дійсно вилікувало мою тугу за домом, за садом. Я працювала в Києві, приїжджала додому, і мені вже не було так самотньо, бо сад був повсюди. Куди б я не приїжджала, сад жив в моєму серці. Це дивовижне відчуття, і воно продовжується, і, і мабуть, це вже назавжди.
Знаєте, на тренінгових програмах люди роблять таку вправу, що для вас символізують гроші. Я думаю, що багато з цих символів, вони загальні, але зробіть цю вправу, що для вас символізує ваш сад. Візьміть зошити і напишіть. Коли я зробила цю вправу, я зрозуміла, що сад – це не тільки рослини, це творчість, це здоров'я, це затишок, це безпека, це багато чого, що дає мені цей шматок землі. Але, можливо, якщо б про головне, то це краса, можливість створювати щось власними руками і насолоджуватись цим. Наступне питання, якщо ви хочете, щоб ваш сад вас лікував, бо, знаєте, насправді сад дарує мені саму себе. І це теж важливо, і це теж треба розуміти, коли ви спілкуєтесь з садом, створюєте сад. Так от, наступне питання, на яке має сенс відповісти, це що я люблю робити в саду. Бо я не все люблю робити в саду. Але є речі, які я обожнюю в саду, і на них і треба звертати увагу. Ці речі, які я не люблю робити в саду, але їх потрібно робити. <laughs> По-перше, <laughs> іноді їх робить, робить мій чоловік, а іноді я уявляю собі красу, яка мене очікує після того, як я це зроблю. І в мене з'являється мотивація для того, щоб зробити те, що я не люблю, але його треба робити. Але якщо я знаю, що я люблю робити в саду, це треба робити. І такий список теж допомагає, бо ми забуваємо, бо дуже часто ми не відслідковуємо наші пріоритети, а робимо як автомати, як роботи, те, що потрібно, те, що на поверхні, вместо того, щоб звернути увагу на те, що я хочу, що я люблю, і що от саме зараз я можу собі дозволити зробити в саду.
Знаєте, насправді сад не лікує в тому сенсі, як лікують лікарі. А сад не може бути ні офтальмологом, ні стоматологом. А сад – це сад, але він лікує у свій спосіб. Це дуже схоже на те, якщо б ви ходили до психотерапевта. В мене є досвід роботи психотерапевтом. Коли ми приходимо до психотерапевта, ми чекаємо від нього, що він допоможе нам розібратися з самими собою. Він навчить мене, допоможе ставити питання і відповідати на них. Що я роблю зі своїм життям таке, що маю такий результат? Так ось сад працює так само. Він, він дивовижний психоаналітик. Він мовчить. Тому питання і відповіді ви ставите і отримуєте самі. Але ці питання треба ставити і слухати себе, яка відповідь вам прийде. Коли я це все зрозуміла, я, я стала вбудовувати в своє життя в саду звички. Бо звички, вони формують якість нашого життя. Я стала вбудовувати в своє життя, в свій денний розклад звички. Наприклад, медитувати в саду, робити зарядку в саду, танцювати в саду, писати книжки в саду. Я обов'язково кожен день бігаю по саду з телефоном і фотографую. Або я знімаю відео в саду. І це натхнення. Знаєте, сад лікує тим, що він включає нашу уяву. Сад – це про майбутнє. Коли я мрію, коли я уявляю, яким він буде, або якою я буду в цьому саду через п'ять років, коли зроблю те, що я хочу зараз, це те, що дає мені потяг до життя. Знаєте, є такий анекдот, коли у патологоанатома питають, від чого помер, померла людина, яку привезли до нього. Він подивився і відповів: не було потягу до життя. Так ось сад – це і є той самий потяг до життя. Він створює його. Це чудове передчуття майбутнього. Це щось таке дивовижне. І я би сказала, що це головне для мене. Що треба робити, щоб сад лікував?
По-перше, мати сад. Хай він буде навіть у горщику на вашому підвіконні. Але якщо у вас є земля, це ще краще. Треба задати себе питання, що я хочу від саду, що я люблю, як я хочу цей сад створити таким, щоб він був підтримкою, базою, землею під моїми ногами, щоб я відчувала, що можу спиратися на нього, що він завжди допоможе. Так, так і є. Сад – це місце, яке ви можете зробити місцем своєї сили. Коли ви відповісте на питання, що символізує для мене сад, що я люблю в саду, що я хочу від саду, а що треба робити? Робити те, що ви для себе написали. Гуляти в саду, медитувати в саду, спостерігати в саду, саджати рослини, колекціонувати в саду. Наприклад, сад, мій сад, точно зробив те, що я написала дитячу книжку «Дівчинка в саду». Я її хотіла написати для своєї онуки Софійки, і я це зробила. Але я це зробила, тому що в мене були спогади, були спогади про те, як я створювала цей сад, як мій син е, рос у цьому саду, які пригоди у нас були у цьому саду. І я е, писала про сад для своєї онуки, але писала про себе, писала про свого сина, писала про свого чоловіка, про своїх котів, про свою собаку. І це було неабияким натхненням, бо сад в мене був. Зараз я пишу другу книжку, і проєкт п'ятдесят п'ять плюс двадцять, який в мене є, це теж те, що подарував мені мій сад. Сад дарує ідеї. Якщо у вас є сад, і ви хочете, щоб він робив ваше життя кращим, таким, як ви бажаєте, то сад дарує ідеї. Треба слухати, треба бути уважним. І ось таким чином сад мене і лікує. Останні чотири місяці в мене трапилась халепа, і, якщо чесно, мені було не дуже до саду. В мене знайшли онкозахворювання, і я закинула свій сад. Я... Це трапилось у вересні, і зараз лютий. Я, я думаю, попереду багато роботи, бо треба буде свій сад знову причепурити. А, Але, знаєте, не дивлячись на те, що я забула про свій сад, мені було не до саду, ми бігали по лікарям. Зараз вже все позаду, зараз все добре. Але тоді мені точно було не до саду, але знаєте, що робив сад? Він давав мені надію. Я дивилася на нього і думала, ось все скінчиться, а воно обов'язково скінчиться. Бо в мені стільки роботи в саду, мені стільки потрібно всього зробити. І сад підтримував мене в такий спосіб. <laughs> Він давав мені надію, і він казав, да, дійсно, я чекаю на тебе, <laughs> тобі в тебе багато роботи, бо подивись на мене, мені треба обробляти, <laughs> я хочу бути красивим. Тому, тому сад теж мене підтримував. Якщо задати питання собі, як підтримує вас ваш сад, він відповість. Знаєте, сад лікує і допомагає відповідальним. Для того, щоб це трапилось, треба самому щось робити для цього. Це я зрозуміла. І це, мабуть, головна відповідь на питання, як зробити так, щоб ваш сад вас лікував. Треба робити. Я бажаю всім здоров'я і я бажаю всім гарних садів. Я зняла це відео для вас. Ви, ви його замовляли, і я це зробила. Я дуже довольна собою.